Всім привіт із спекотної Італії. В нас 9 година, в Україні 10. Жарко вже неймовірно. У мене там клубніка в вазонах росте. Треба її полити, поки там сонця нема. Не забуваємо пити воду, багато води, дуже багато води. Тоді організм ваш не буде стресувати і не буде думати, що йому треба її накопичувати, і не буде набиратися водою. Троянди неймовірні. Свіженькі, гарні. Це було посаджено із черенка, з віточки. Та ще й в щебінь, якщо чесно. В ямку кидаєте, як садите розу. Не знаю, от саму розу. Коли Франко садить рози, він в ямку кидає зерно. Любе зерно. Пшениця, овес. Черешенька пізня. Цвіли в цьому році дуже гарно. І як цвіли, то, в принципі, не холодно було, але нема, не хочуть. В минулому році одродили і сказали до побачення телебачення. Там у нас ліщина. Кожен рік вона родить, ніхто її не хоче. Одна Оксана збирає. Садок. І всохша наша жовта слива. Я в шоці. Ну таке. Трішки вам покажу обстановку нашу. Дрова в нас тут, дрова, трактора. Ой, до речі, цьому трактору я не знаю скільки років. У мене свекор Нікола. Йому 77 років. У нього ж є ліси, ну, як свій ліс. Йому по наслідству осталось від свого батька. Він уже їх відписав своїм дітям, але він продовжує різати, продавати, брати за роботу з тих грошей, а все остальне чистими вже віддавати дітям, чия територія, того й гроші. Так що отакий трактор у нас є, він ними дрова грузиться, гусеничний. Нема зараз гусеничних у них. Вообще шикарний. Не знаю, дівчата, вам цікаво, не цікаво, а хлопцям має бути цікаво. Дуже класно. До мене брат двоюрідний приїжджав, який має свою техніку в Україні. Катався на ньому. Агрегат.
Хурма. І оце цього деревця нам вистачає на дуже довго. Казав Франческо, що років 10 воно росло, поки почало плоди давати. Воно починає розпускатися і цвісти рано. І може примерзнути, дуже рідко таке буває. Але якщо примерзне, все одно випустить нові квіти. Це звичайна оранжева. Ми її збираємо, як вона ледь-ледь пооранжевіє. Він його пару років тому гарненько обчистив. Дуже багато. Коли оце обчистити, то вона родить менше, але великі. А це вже пару років тому він її чистив, то в цьому році будуть багато, але не треба ті великі, краще менші. І вони собі, якщо їх зібрати вчасно до дощу, то вони собі потихеньку спіють. Хто не знав, ківі тверді, кислі, хурма тверда, це все ще зелене. Ложите їх з яблуками в один кульок, пакет, <laughs> і буде вам щастя. Тут наш город з жовтими помідорами в мене. Поливаємо щовечора. Щовечора поливаємо, тому що до вечора зверху підсихає. Внизу то воно мокре, а зверху земля щебнем перемішана, то нагрівається. І літом, коли вже високі помідори великі, ми через день поливаємо. Не тому, що там вода треба, а тому, що охладити цей асфальт. О, один баклажан у мене пропав. Там є в мене пару штук, треба посадити. Воно один і ось ввечері. Дуже гарно прихватилося. От вам і розсада. Що його сіяти? Помідори теж у нас, до речі, вже жовті помідори почали продавати, тому що ми вже садимо років 5. Я привезла з України насіння. Моя свекруха казала, Марія, ні, ні, фу, фу. А тоді людям роздавала свої, садила і казала, попробуйте, яка смакота. Там картопля на полив її поставлять. Казав свекор, ти там закінчила поливати? Бо я поставлю поливалку на вашу патату, картоплю. Якраз Франческо позвонив. Кажу, а що, в тебе картопля є? Лічно твоя картопля є? Каже, да, дві. <laughs> Ой. Ви знаєте, навіть не буду задумуватись, якою мовою я розмовляю. Чесно. Взагалі, дякую за увагу. Атмосфера просто неймовірна у мене на каналі. Той, хто знає, той розуміє, що таке повідомлення ваші, що таке коментарі. Це не просто коментар. Ви повірте, кожен початківець-блогер, який вам відповідає на кожен ваш коментар, от я відчуваю, я навіть відчуваю ваш стан. Ну, на рахунок наших станів, на рахунок подій, які відбуваються в Україні, повірте, в кожного з нас, тут, напевно, солодкий гарбуз, в кожного з нас є своя історія. Так що не будемо дивитися один на одного, що вона там ходить, чи він там ходить, чи добре живе. Українська душа живе, ви знаєте, як живе. Я оце говорю, а мене ж серце тьокає. Виноград показується. От вино. Але цього винограду недостатньо. Нікола ще машину винограду закупляє, який росте біля моря. Він більш солодкий, більш сочний. Оце все треба обробляти мідним купоросом, дуже гарно обробляти, тому що тут у нас волога і не буде нічого рости. А коли момент збирати виноград і дощ піде, ви знаєте, за 9 років, що я тут, а от в 2022 році аж чути було запах, як взялося цвіллю все. Хочу показати вам, це наша хурма, яку посадив мені Франческо. Це шоколадна. Але вона все одно треба теж, щоб доспіла, і ну, хрумкою її можна їсти. Вона ще хрумка, не м'яка, можна їсти. Шкурка в неї груба. Якщо ту оранжеву ми їмо зі шкуркою, то в цієї шкурка груба. І цвіточки щось не... Ну, ось, пару штук. Вона ще молода. Минулому році, може, штук 15 дала, в позаминулому. Ну, щоб ви знали, коли ви посадили дерево, воно вже на наступний рік вже має родити. Я пам'ятаю, батько, мати, ще в які там в 90-ті роки насадили саджанців, насадили, а воно чекали 15 років і нічого не дало. Це оливкові дерева. Оливкові дерева, вони зелені круглий рік. Тому саме оливкові віточки використовуються на вербну неділю. Неділя пальма називається в католиків. До речі, потім ще ж можна із того, що ви посвятили, Чайок заварювати. Ось її цвіт. Це ще цвісти має. Це вона ще в бульбашках. Це має ще розцвітати. І гарненько, це хороші саджанці. Нам із розсадника нам його привозили. Це теж насадив мій чоловік. Ну, це його територія. Оце від будинку сюди донизу. Чому ми тут застряли? Тому що я його розуміла, що земля, що є гарна територія, чому кудись їхати. Ми тут будемо. А Марії підросте, купимо, де їй треба буде. Він здатен, в нього все є. Бомжом притворяються. Це ж італійці, які вміють притворятися бомжом. Значить, в тих італійців, в кого є гроші, вони притворяються бомжами. В тих італійців, в кого нема нічого, вони живуть сьогодні і зараз. О, там грушка теж була куплена. Ой, а оце нещастя, це із кісточки. Ну, от кажуть, що з кісточки зараз рости нічого не буде, не ті часи. О, черешенька, на якій нічого нема. Зато у нас хурма щороку є, фіки щороку є. Так, фіки теж у нас ростуть. Вона спіє аж у вересні місяці і таке раз і опало. Так що це грушка. Перший рік вона вродила. Сливи жовті. До речі, із слив жовтих дуже смачний мармелад, дуже смачне варення. А ось картопля. Вилізла я на гору на велику, наша картопля. Я розказувала, що караладів нема. О, це вже знаєте, хто вкрав? Це вже оце вкрали картоплю оці тваринки, в яких дуже високі шипи є. Воно як йожик, але більше, і там, виходить, я не знаю, в десятки разів довший той голка. І це вони картопельку беруть, риють і молоду їдять, стару оставляють. Це сіткою було обведене. Буде поправляти свекор. Бере, палить костри ввечері, щоб наче вони боялися. О, там моя собака прибігла. О, там не оране. В минулому році була картопля дуже гарна. І тут дуже гарна була картопля, а там, де нам посадили, типа виділили. Тож кукурузи захотів свекор, а то ж зорав. То в позаминулому році перший рік таке було, що вони навіть не копали ту картоплю, там нічого не було. Нате, пожалуйста, дітки, то вам там. Щедрі. Дуже щедрі. Перший рік Марії було годік. Виділили мені отут на цих схилах города. Боже, я тут рачки лазила з нею.
Да, ходила з Марією, і годик я ходила сюди з нею поливати. Там змії можуть бути, теж не оставиш дитину. Але таке, раз на свекруха оставила, то й голову дитина розбила. <laughs> Ой, не звертайте уваги. Я вже теж не звертаю. Як тільки я на все забила, так і щось там помагати намагаються. Города мені вчора полили. Ми вчора з Марією їздили брекети ставити. Це капець, я вам скажу. Сенсор, інсулінова помпа, ці брекети в роті. Ой, добре, що тут кашу знайшла таку, там і овсянка, і ще якесь зерно, і сухофрукти. Дуже класно. Я на блендер її вчора перебила, сьогодні вона з молочком поїла. Ой, там ще черешенька якась є. Щоб чисто поїсти, щоб не думати з неї робити якісь вишняки, налівки. Бачите, картопелька дуже гарна. Так що всім добра, бережіть себе. Яблуня вже велика, але щось на ній не одного яблука. Нічим ми не оприскуємо, нічим ми не обробляємо. Ці всі яблука гарно обсипаються, яке виживе, таке виживе. О, а там уже фіки є. Якийсь із минулого року, походу, остався один, другий. Вони в серпні місяці в нас. Фіки в серпні місяці, в нашій місцевості, в горах. Біля моря, то може вже через пару тижнів там і буде, а може вже є. Сьогодні субота, на море ми не їдемо, тому що Марія должна з брекетами привикнути. Ну і вихідні там багато є, буде багато людей. Яблуко, яке вижило, таке вижило, яке не вижило, таке не вижило. О, і ківі, покажу ківі. Так, а оце взяла, оливка була взята із біля дерева. Оливкове дерево пустило пагіни, було взяло. Нічого тут воно нема, ні одного цвіточка. Не треба таке робити. Тут ось дивіться, яка красота. Ось буде цвісти, будуть оливки. Ой, там дуже багато. Поки що ми 2 года просто засолювали оливки. Я в позаминулому році як засолила, до останньої банки їли, ще й сестрі в Україну відправляла. В інтернеті є всі рецепти, що вас цікавлять, дуже хороші. Це наші ківі. <gasps> Боже, дивіться, це так цвітуть ківі. Дивіться, яка красота. Ну, вже 9 років нема в ківі. Нема в нас ківі. То раніше ящиками збирали вони, роздавали. А це таке, треба, щоб мальчик і дівчинка була. Красота, дивіться. Дивіться, яка красота. Перший раз бачу. Я ж тут не лазила, не знімала, не бачила, як ківі цвітуть. Клас. Голубятник. І голуби воно.
Вони їх ловлять і їдять. До речі, дуже вкусний бульйон. Ви не обессудьте. Дуже смачний бульйон, але після того, як тітка сказала, що вони можуть хворобу переносити, ще щось. Тут дехто, ну, от такого в клітці тримає, такі великі голубів. Ми не тримаємо в клітках. В нас є отут кролики. Ну, це таке любительське, любительське більше. Кролики. Тут іще маленькі десь були. Ой, там маленькі. Отак вони їх тримають, все зацементовано, миші тут лазять. Ой, там манюніх не видно. Ой, тут, наверное. Ну, вже виросли, розумієте? В минулому році. Ой, отам воно. Боже, таке маленьке. В минулому році. Це вони звідти, напевно, падають. Куди ти? В минулому році Нікола просто прикрив, не закрив. Вони собі вийшли, троє великих, і пішли. От кажу, добре, що хоч не баба Марія. До речі, мою дочку звати Марія. О, а тут нікого нема. Пересадив туди всіх, напевно. Не знаю чого. А, парує, парує. Курчата. Ну, ці курчата — це куплені курчата на їжу. На їжу таке господарство. Це все у мого свекра. Отам кролики воно парує. Ага. Да. Таке. Корм тут, а це все куплений корм. О, кукурузу він садить лише трохи. Раніше садив, потім та кукуруза запариться, викидає ту кукурузу, купує, бо є за що купити. Це кури, які нам яєчка несуть. Тут і наші змішані, і їхні змішані. Яйця вони збирають, іноді Марія приходить. О, ось оціпи. Це на м'ясо. Це вони на м'ясо вирощують. Тоді не по одному, а да, там, ну, зараз майже всіх чпокнули та й все. Але це якийсь на несучок похоже. Ні. Ну, несучок курей вони вже купляють готовими. Ціплята, чи садять ціплят? Так, садять. 3 годи підряд одне вилуплюється. Вон там воно ходить. 3 роки підряд один вилуплюється і все. Все зацементовано. Це вже сіно з минулого року звалили. Може, нове буде, не знаю, для кроликів. Ой, а це фіка. Стара фіки старі, фіка. Обрізав її Франческо по саме не балуйся. А в минулому році було мало, напевно, подумав, вже треба обрізати, але в нас там зверху є дві молодих. Таке.
Садок вишневий коло хати. З-за того, що в лісі, то ви можете уявити, скільки фрукти, які остаються. Ну от, фіки нічого не вражає, хурму нічого не вражає, ківі нічого не вражає. Яблуки, які виживуть, ті їмо, які не виживуть, не їмо. Сливи жовті в цьому році нема, вони не родять щороку. Груші теж, які треба з'їдати по мірі достигання. Ну, таке. Вони можуть собі дозволити все купити, тому не дуже паряться над цим. Ну і ось ось салатик. Висадили салатик. Він виросте такий гарненький. Латуга. Це цей, що зелено-червоний, для щитовидки добре. Всі овочі, фрукти, ну фрукти я не знаю, яблуко, там шкурка червона лише. Для щитовидки дуже добре. Отакий виростає салатик. Ото з тої мелочі, отакі, якщо по одному посадити. А це горіх. Дуже великий горіх, там біля води вони ростуть, тому що горіхи, коли дозрівають, їм потрібна вода. Якщо не буде води, скільки б там горіхів не було, вони всі поопадають, посохнуть і почорніють. Такий грецький горіх. 10 ранку, Марія снідає вже другий раз. Ну, в принципі, як в школу ходить, то так і виходить. Тепер ми вставати будемо не до 7, а трошки після 7, правда? Та куди ти несеш? Остав, все одно 10 хвилин треба чекати. Пожалуйста, халабуда в хаті. Ай, вона там має бути. Це халабуду можна розібрати? Можна розібрати халабуду твою? Поняли? Халабуда. Зловила я їй вчора метелика. Схожий, правда? Вона вже його намалювала. Розумієте? Ми самі винуваті в тому, що наші діти сидять в гаджетах. Із-за того, що ми оремо. Убери це, убери те, не стой там, не стой тут. Звісно, вони сіли в планшеті, в телефоні. І до побачення, і у вас в хаті чисто, порядок, і ви не тривожитесь. І все добре, правда? Ну, вона в гаджетах не сидить, вона там томиться. Коли набігається, напригається, тоді сидить. Так що, пожалуйста, ми самі винуваті в тому, що вони сидять в гаджетах. Особливо, коли до бабушок, до дідушок приїжджають внуки. Не пригайте, не скакайте, не мусорте. І все.
11:30. Оксана тільки сіла за стол. Воно ж ти вже сів, наче снідати, але вже не сніданок, потім кави, розслабон. Ага, треба ще щось зробити. Чим я буду снідати? У мене ж був марафон схуднення, і в мене вже звичка осталася, оце показують. У мене буде яблуко. У мене буде... Це картопля в мундірах, її треба спасти. Вже остання була, ще в мене там одна і все. Я тут навчилася картоплю не в супі їсти, а окремо. Помазала її сиром і рибка в мене там солена. Бачите, що придумала? Це все благодаря марафону схуднення, що я тобі собі щось зробила. У мене є салат з учора, зелена цибуля, яєчко, і я кинула ще туди кукурузки. Просто комусь якась ідея, може хто мене дивиться. Нічого особливого. Салат бомбезний. В минулому році було стільки в мене зеленої цибулі, що я не встигала їсти, ще й сушила. Італійці, мої італійці, говорю за своїх італійців, не розуміють зеленої цибулі, що так можна їсти і що це здоров'я для желудка, здоров'я, вітамін С, напевно, не знаю. Але із Калабрії в мене є подруга, українка, в неї чоловік італієць, то той в гостях як був, казав, яка смакота неймовірна, мої не признають. Хоча сушену цибулю в магазині я бачила. Ну і це вчора в мене був з пшона суп, каша. Сьогодні це лише каша. У мене тут ще, я як варила, без картоплі. Я супи варю без картоплі, бо якщо туди ще картоплі положити, то ну, це скільки, 2 ложки з'їси і все. Ще в мене був стейк, який я готувала Франческо, який мав приїхати. Поїхав він у відрядження. Значить, послали його на Сицилію ще далі, типа на 2 дня. Поїдеш, будеш їхати назад, заїдь там, де ти був. В общем, застряв. Це вони туди їздять на неділі дві. Якщо ближче, то тиждень, а тут дві. Взагалі він рядом працює в гаражі, ця ж сама контора. Не знаю, це фірма, це російське, контора. Дітта, можу сказати по-італійськи, більше ніяк. І яблуко. Що я вам хочу сказати, коли я фрукти їм перед тим, як щось поїсти, все, ти потім ніякого ні десерта не шукаєш, нічого. Кавою без цукру все запив і все. Ой, встала десь о 8 годині. Боюся вставати раніше, щоб не наїсти нічого. Угу. Якщо ти з села і були якісь городи, корови, і ти привик ото товктися, то де б ти не був, в якій квартирі, де б ти не був, ти не будеш в першу чергу сідати і їсти щось. Так що це ще моя родина не виділяла пай, а здає в оренду.
Так що, хлопці, ну, якщо ви займаєтесь своїми справами, любите більше жити своїми справами і мати свій час, то обирайте таку дружину, яка знайде чим зайнятися. А не буде розказувати: поїхали туди, поїхали сюди, хочу внимання і уход. Знаєте цей анекдот? Хочу внимання і уход. Він такий: внимание, я ухожу. Так що бережіть себе, будь ласка. На вулиці там на сонці, мабуть, вже 45 градусів. У вас, я знаю, те саме. Спочатку дощі лили, тепер ви картоплю спасаєте. Я не знаю. Це жесть просто. Коли ти в те все втягуєшся, це отак як по маслу йде. Але бережіть себе, тому що жарко, і потім, як ви впадете, повірте, і попадете в лікарню, без вас те все не рухне. Все буде добре. Всім па-па, такий у нас раночок.